Новоросійськ атакували безпілотні катери. Повідомляють, що вибухи лунали близько півгодини. Місцева влада просила жителів міста не підходити до вікон та сховатися в кімнаті, вікна якої не виходять на море. Ну і, звісно, не перебувати на відкритому просторі біля моря. Попросила російська місцева влада о 3-й ночі. Раніше мер Новоросійська Кравченко попередив про небезпеку атаки безпілотних катерів. Вулиці поблизу набережної перекрили, у місті лунала тривога. Бухту ще будуть обстежувати, але росіяни вже повідомили, що знищили вночі два безекіпажних катери. Зазначимо, Новоросійськ – головний російський порт на Чорному морі та одночасно військово-морська база. Після ударів українських дронів і ракет по базах у Криму туди було переведено частину Чорноморського флоту Росії. Але, як бачимо, сховати російські судна не вдалося. Друзі, і для того, аби швидше і ефективніше ліквідовувати дух окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.